Доброго раночку, друзі! Сьома ранку. Вийшла в садочок з кавою. Як завжди, це в мене традиція кожного раночку, незалежно від погоди, від часу. Вихожу насолодитись, набратися енергії. Масово почали квітнути, просто масово німфеї. Ось подивіться, один, ой, зараз кава, один бутончик, ось другий. А там воно, бачу, третій. Настільки, бачите, прозора вода, що все видно, де вони там тільки-тільки починають вилазити. Цей великий, мабуть, сьогодні розквітне, можливо, вчора розквітав. Вони зараз один за іншим прям лізуть. Так, все наче в порядку. Спала нарешті жара, то трошки полегшила рослинкам. Ага, хто то за шкода там лазить у мене, а? Хто то за шкода? Оці банди мені тут творять чудеса. Вони лазять по японському клену вже, по цьому паркану, по соснах. Вони всюди, вони просто всюди. У мене їх четверо. <laughs> І вони тут шкодять зараз. Подивимося, що тут у нас. Ага, ще пуп'янка рожевенький. Рожевенька німфейка. Підемо поглянемо зараз величенький ставочок, там теж мають розквітнути. Я на цього геліотропа не можу налюбуватися. Як же я їх люблю. Вони у нас як однорічні рослини, але якщо на зиму забрати додому, то він добре зимує як кімнатна рослина. І весною можна його так само обрізати і винести знов на ділянку, посадити в садочок. Це ціле літо, не переставаючи, фіолетова пляма така. А я дуже люблю фіолетовий колір в садку, бо він не так часто зустрічається. Тому у мене всюди ці шавлії, геліотропи, петунії сажаю фіолетові саме, бо обожнюю їх. В цьому році їх равлики з'їли за ніч. Я три рази садила, і три рази я просипалась на ранок, виходила, від них були тільки палки.
Ай, подивіться, яка краса. Одразу три квітки сьогодні розкриються. Одна буде пізніше, ще бачу, там десь за... Ай, там ще бутонів і бутонів. Боже, вони будуть квітнути тепер не переставаючи. Дивіться, які вони гарнезні, які вони ніжненькі. Це один кущ, він, здається, куплений цього року. І подивіться, як він одразу наріс. Це все десь приблизно займає біля метру. Я його купувала для такого мілкого цього ставочку. Думала в таз посадити, але бачу, яка вона рясна, як швидко наростає, тому пересадила сюди в великий ставочок. Тут є ще місце, у мене там свіже посаджена, я собі зробила подаруночок. Це біла німфея, називається «Тисячу пелюстків». Є такий сорт, він схожий на якусь хризантему, не знаю навіть на що. Дуже класна, я її так хотіла. І привезу, заберу. У мене є ще малинова така дуже-дуже набита, крупна Fire Opal, Paris Fire Opal. То вона буде тут рости поруч і досить буде три німфеї для одного. А, ну там ще манюнечка у мене одна, так само свіжо посаджена цього року, але вона сиділа в відрі і щось дуже поганенько наростала, почала жовтіти, я її зараз перекинула сюди, додала добрива, можливо, вона відійде. Ну і нарешті я таки получу свої камиші, всілякі там ці рослинки болотяні досажаю, бо ніяк руки не доходять, щоб вже повністю досадити і, і, і тільки сидіти милуватися. Тоді вже я зроблю тут діляночку біля ставочку, засиплю гравієм, прикрашу, зроблю помост дерев'яний. І все, у мене така зона релакса новенька ще є. Кедр Філін Блю, Вігела Олімпіада. Там погано видно, Фробург ялину посадила, плакучу. Сонечко відсвічує, можливо, погано буде видно. Барбарис один з моїх улюблених. Red Rocket не стрижений. Ви знаєте, що я вам скажу? Вони самі яскраві весь сезон, але всередині літа, коли спека, вони стають темно-темно-бордові і не так кидаються в око. Тобто вони вже як темне, як темна пляма в саду виглядають. А весь інший час, що восени, що з весни до середини літа, вони самі-самі червоні яскраві.
І помітила я, що в саду, якщо не враховувати квітучі рослини в саду, кінець липня і серпень самі спокійні по кольору е, місяці, самий спокійний сезон. Тобто такі листя всі вже набули своєї яскравості, вони такі вже зелені, темні всі, жовтий стає більш таким приглушеним, червоні так само стають більш приглушені і такі більш спокійні по кольорам. Тому у мене завжди все таке яскраве, і блакитне, і рожеве. Я люблю по листячку, щоб навіть в серпні, коли все перестає бути таким надяскравим, щоб воно все виглядало у мене для зарядки енергії, для моєї. Мені потрібні постійно кольори яскраві. Але мене кидає, <laughs> буває, то мені хочеться дуже-дуже спокійних, зелених, а потім проходить якийсь невеликий період і хочеться знов яскравих. Тому у мене все. А, бачите, фотінія зараз не така яскрава, як весною, немає цих е, сильно червоних е, приростів. Хоча тут є маленькі такі, бачите, листочки, вони такі трошки червоненькі, але все одно не таке. Я її трошки застригла недавно, е, форму придала. То воно, може, почне зараз трошки відростати і буде такий легкий бордовий колір. Трошки неправильно тут посадила, бачите, два штампа поруч. І різниця в штампах в двадцять сантиметрів, але сосна наросла вгору, і тому здається, що вони однакового росту. Так взагалі-то не садять, тому я думаю, що фотінію, можливо, я звідси вже приберу, бо ну, сосну не буду чіпати, вона вже там багато років, не хочу. А е, фотінію пересажу, посажу сюди або кущову, або, скоріш, щось інше, можливо, щоб трошки, ну, знизити нижче. Або навпаки вище, <laughs> як захочеться вже. Бо тут кипарис вже обрізаний, і виходить одні штамби, штамби, штамби. І саме неправильно те, що вони одного, майже одного розміру. Тому трошки поміняю і вже буде, не, не так буде різати око. Ще вам хочу показати, у мене дуже таке цікаве росте орігано, Kent Beauty називається. Це така дуже невеличка рослинка, багаторічник. Пахне, як звичайне орігано, але вся цікавість в цих квітах. І воно таке напівплакуче, тому їх завжди садять десь на якихось підпірних стіночках, або на високих клумбочках, або на високих, в високих горщиках. Ви подивіться, які вони цікаві, які вони незвичні, ці квіточки. І воно постійно, це весною як вилізло, і квітне, і квітне, і квітне.
Все, біжу збиратися на роботу. Всім гарного позитивного дня. Сонечка, тепла, миру, спокою, звісно, здоров'я. Ну і все самого-самого найкращого. Хай цей день принесе вам ще більше радощі, ніж всі попередні. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!